Дуже складні слова були сьогодні, Ісусові слова, які приготовлені на цю сьому звичайну неділю. Любіть ваших ворогів, чиніть добре тим, хто вас ненавидить. Ці слова насправді є великим викликом для кожного із нас, хто переживає цю страшенну війну. Ми б хотіли чути щось іншого. Ми б хотіли почути інші слова, які ситуацію сьогодні вирівняють, поставляться на свої місця, але, напевно, не те, щоб любити наших ворогів, напевно, не те, щоб виходити до них з простягнутою рукою. І хотів би на самому початку зазначити важливі слова Ісуса на початку сьогоднішнього уривку. Христос говорив: «Кажу вам, тим, хто слухає мене». В попередньому тижнях ми говорили про так звану Нагорну проповідь або проповідь на рівнині у Матея і у Луки. Це дещо і різні місця, але це як той самий виклад, та сама лекція, той самий матеріал, який він передавав своїм учням. Він багато говорив такого напоумлюючого для людей, а сьогодні розпочинає оце речення від слів «ті, хто слухає мене, до вас кажу». Тобто не просто до тих людей, які прислухаються до Ісуса. Він тепер звертає своє слово до своїх учнів, до тих, які готові повірити вчителю і сказати: «Добре, вчителю, я йду за тобою». Пам'ятаєте, коли ми в школі діставали підручники на початку року, то дуже охоче перелистували їх так десь до кінця, а що там буде ще? Бо так цікаво дуже. Ну і могли побачити якісь певні формули, такі, як кажуть, такі кракозябри. І ми таки говорили собі: ні, ну ми правдоподібно не зможемо цього вирішувати. Але ж все одно доходило до кінця року, і насправді ті, що слухали, ті, що насправді приймали участь в виховному процесі, навчальному процесі, вони вміли це зробити. Інакше бува з іншими людьми, які, приходячи на екзамен, дістаючи білет, бачать там запитання, яке вперше в житті чують, вперше в житті бачать. Щось подібного є у сьогоднішніх читаннях. Щось подібне є в Ісусових словах. До них насправді можна дійти, але треба дуже добре постаратися.
Їх можна збагнути, їх можна зрозуміти, їх можна прийняти і можна виконувати. Але для цього потрібна практика. І педагоги, які сидять так само зараз в тих лавках, скажуть, що неможливо вляти навчання десь ззовні в учня, якщо він не буде практикувати. Ні мови не можна так навчитися, ні математики не можна так навчитися, нічого. І деякі люди доходять до певних тезисів квантової фізики, але треба дуже добре постаратися, щоб до цього дійти. Отож, сьогоднішнє читання, сьогоднішнє Євангеліє, сьогоднішній уривок про любов до ворогів – це є така квантова фізика. Але Христос говорить, що допіро тоді ви будете називатися дітьми Батька, Небесного Батька, коли будете це виконувати. Для кращого розуміння цього слова нам слід повернутися до першого сьогоднішнього читання, яке говорить про випадок, який Бог дав для майбутнього царя Давида, але тоді, коли він вже якби був призначений Богом царем, але ще де-факто ним не став. Особлива ситуація. Саул дуже переслідує Давида. Ми би сказали, це дуже подібна для нас ситуація. Ситуація, коли немає так насправді об'єктивної причини, чому б його переслідувати. Тільки тому, що люди його більше люблять. Тобто з заздрісті Саул хотів навіть смерті для Давида. Давид мусить втікати, Давид мусить воювати, Давид мусить відстоювати право на життя. А сьогодні виникає така певна ситуація, і на закінчення Євангелія, на закінчення, перепрошую, цього першого читання з книги Самуїла, ми чуємо, що це Господь навив такий глибокий сон на Саула і його помічників, щоб Давид міг стати над ним. Помічник Давида, бачачи таку ситуацію, що вони опинилися над ворогом, він каже: дай мені дозвіл, я з одного разу вб'ю твого ворога, і не треба буде навіть вже повторювати. Тобто, складається ситуація, яку намалював Бог. Є людина поруч із нами, яка говорить, це намалював Бог, ми можемо скористатися цією ситуацією, і справа буде вирішена. І Давид каже, ні. Чому ні? Хочу зазначити, він ще не чув слів Христа. Можливо, тоді б він і до них покликався. Але він каже, що він не може підняти руку на Божого помазаника.
Тобто не тому, що Саул є таким добрим, що він не може на нього підняти руку, тільки тому, що його помазав Бог, а проти Бога я не буду йти. Що б не було, як би ситуація не виглядала, але проти Бога я не піду. Складний вибір. Можливо, там в серці у Давида були такі думки, коли вони верталися, якщо далі буде продовжуватися ця війна з Саулом, мені помічники будуть закидати: ти ж мав можливість, тобі Бог дав шанс, а ти не скористався з ним. З нього. Так, Господь по-своєму вирішить у своєму часі це питання, але нам слід перейти далі. Давид буде великим царем, і ми про це знаємо. Коли Христос говорить ці слова сьогоднішнього Євангелія, Він, звичайно, знає Писання, яке раніше Господь скерував до людей, Він сам є Бог, і знає ці слова з книги Левіт, які говорять про те, щоб кожна людина, вона любила так своїх ближніх. Люби Господа Бога твого всім серцем твоїм, так, і люби ближнього свого як самого себе. Однак Христос говорить про слова, які не походять зі Святого Письма і які стали певною звичкою серед людей, саме слова, які говорять: написано або говориться серед вас, любіть ваших ближніх і ненавидь ворога свого. Хочу зазначити, ці слова не походять зі Святого Письма. Ці слова походять навіть з часів самого Ісуса, близько тих часів, і правдоподібно вони походять від такого релігійного угрупування есеїв, які жили на території такої місцевості Кумран. Для біблістів дуже відома така місцевість. І саме від них правдоподібно пішло оце переконання, що ближніх треба любити, а ворогів треба ненавидіти. Люди дуже часто повторювали ці слова, тому що вони походили від людей, які провадили аскетичний спосіб життя, дуже глибокий спосіб життя, і говорили так: вони щось знають. Тобто ці пустинні отці, як вже потім називали подібних людей, тобто вони точно знають. Але Христос сьогодні заперечує цій тезі. Він каже, у вас написано «любіть тих і ненавидьте тих», але Христос в сьогоднішньому слові забороняє ненавидіти.
А ми би, звичайно, могли задати собі запитання, ну так, але є певні ситуації справедливості, як в випадку навіть нашої війни, де все зрозуміло, де тільки внаслідок якихось власних інтересів можна почати мислити інакше. І ми всі є свідками якоїсь певної викривленої такої реальності, так, коли люди змінюють думки, коли нація намагається змінити думки. Але не хотів би чіплятися сьогодні цього, бо люди змінні. І ті, що вчора говорили одне одному, я тебе дуже кохаю, можуть зненавидіти його. Є діти, які не люблять або ненавидять своїх батьків і навпаки. Настільки людина змінна є. Тому не затримуємося зараз на речах таких тимчасових. Отож, вертаючись до Христового Слова. Так, Старий Заповіт, начебто людям, які є в гніві, ставив певні рамки, певні червоні лінії, через які не можна було переступати. Ми знаємо його як закон Таліону, який говорив око за око, зуб за зуб. Бо завжди, якщо хтось людині мені вибив зуб, ну мені ж хочеться вибити два. Тобто і щоб справедливо було, і щоб другий раз не поліз. Тож, власне, цей закон Таліону, він говорив ні, віддай рівно стільки, скільки в тебе забрали. Я зараз про зуб. І Христос якби заперечують знову ж таки і цьому закону. Христос сьогодні впроваджує абсолютно нову, глибшу таку філософію життя. Він пропонує, щоб люди сьогодні стали, згадайте радянські часи, ті, що можуть, і стали такими інакомислящими, інакодумлюючими, тобто людьми, які думають інакше, ніж соціум. Так, насправді ми знаємо, що ми є певним, кожен із нас є певним продуктом соціума, того оточення, в якому ми живемо, або тієї епохи, в яку ми так само живемо. Але Христос насправді хоче повернути нас до чогось більшого. І Він хоче повернути нас до початків, до джерел. Він завжди запитується нас, чи ви пам'ятаєте, звідки ви прийшли? Чи ви пам'ятаєте, звідки вас вигнали? То там, звідки вас вигнали за гріх, первородний гріх, таких правил не було. Друге, чи ви пам'ятаєте, до кого ви і куди ви йдете? Чи пам'ятаєте насправді про мету вашого земного мандрування?
Говорячи про це, дещо іншими словами, він говорить про те, щоб ми називалися дітьми Небесного Батька. Це дуже, дуже потужні слова, вони мене колись так дуже торкнулися. Подібні слова є у Луки і подібні слова є у євангеліста Матея. Тільки тут, в Луки, він говорить про те, щоб ми були такими милосердними, як милосердний є Отець. А у Матея він говорить, щоб ми були досконалими, яким є досконалий Отець. Хтось каже, ну досконалість, ну це не до мене. Досконалість – це для, як ми говорили, есеїв, це для тут єпископів, священників, монахів, от хай вони будуть там досконалими. Ні, Євангеліє написано до учнів, тобто до кожної людини. Тобто Господь кожного із нас закликає до того, щоб ми були і милосердними, і досконалими. Про це можна в інший день ще говорити. Але найголовніше, що дуже крепко торкнулося мене, коли Христос говорить, що вам називатися дітьми Небесного Отця. Я собі сам так на собі це пережив і сам собі так сказав, це як в моєму домі я зробив поганий вчинок, а батько мені говорить, якщо ти хочеш називатися, мати прізвище Кривицький, якщо ти хочеш належати до нашої родини, будь ласка, цього слова більше не повторюй. Будь ласка, такого чину більше не роби. Якщо ти хочеш бути з нами повноцінним членом нашої родини. Дорогі брати і сестри, Христос сьогодні говорить про те саме. В іншому Євангелії, і сьогодні в іншому Євангелії Він говорить про сонце, яке встає і над добрими, і поганими. Дощ, який проливається над одними і над другими. Чому? Тому що, незважаючи на наші вчинки, незважаючи на наші думки, наші переконання і продуктом якого суспільства ми є, Бог дуже крепко любить нас. І Він дуже хоче, щоб кожен його син, донька так само любили брата, сестру. Я, звичайно, говорю сьогодні ці слова, але вони, скажімо, і мені самому болять. Це не так, що я би сьогодні став найкращим вчителем і говорив, як то любити ворогів і як то чинити їм добро. Не можу назвати сьогодні себе таким вчителем. Проте ми бачимо складний час, який ми переживаємо. Ми навчилися Погане слово, але ми навчилися ще більше ненавидіти, ніж це було, наприклад, перед початком війни. Багато із нас насправді захворіло цією війною, цією ненавистю, яка прийшла на наші терени. Але я хочу задати запитання, чи вона щось змінює? Чи вона глобально змінює? Так, мусить бути єдність, так, мусить бути відвага, так, ми протистоїмо проти цього злого, але чи ненависть змінює ситуацію на добро? А більшість каже, що ні. Вона змінює на гірше, і то, власне, в тому середовищі, де б ми не хотіли, щоб ці болячки війни, вони оселилися. Ми цю ненависть після перегляду новин ми викидаємо на наших ближніх. Ми цю ненависть передаємо тим, хто на неї не заслуговує. Ніхто не заслуговує на ненависть. Господь закликає нас сьогодні до абсолютно іншого суспільства, іншого царства. Він закликає нас сьогодні по-інакшому оцінювати ситуацію і, знову ж таки, оцінювати її не з огляду на наші, такі, будемо говорити, інстинктивні реакції, тільки на те, як на неї дивиться Господь. Апостол Павло, коли буде говорити про ворогів в посланні до римлян, він скаже, що якщо, говорячи про ворогів, він скаже, якщо ворог голодний, нагодуй його. Якщо він спраглий, напої його. І апостол продовжує і говорить, якщо ти так зробиш, то гаряче вугілля йому на голову збереш. Тобто ти з цього екзамену вийшов переможцем. Тобто ти залишив собі риси Небесного Отця, який, як ми сказали, посилає дощ і сонце на праведних і на неправедних. Тобто ти зробив те, що необхідно було від тебе. Давайте повернемося до ще одного важливого уривку Писання в посланні до Колосян в першому розділі. Говориться про те, що Бог полюбив вас тоді, коли ви були йому ворогами. Тобто, коли ви внаслідок ваших гріхів стали йому ворогами. Тобто Він вас полюбив, тим самим закладаючи в серце таке насіння, закваску, яка мусить приносити плоди. Ми сказали, що закваска злого, вона приносить плоди. Ми говорили про ненависть, про те зло, яке поширюється, і людина завжди хоче відповісти ще більшим злом.
Але так само і Божа благодать, вона також поширюється. Через що? Через те, що люди сприймають Боже Слово таким, яким воно є. Тобто не проциджують його через сито сьогоднішньої ситуації, говорячи, а це слова з тих часів. Ні, ще раз хочу пригадати, Христос народився і помер за часи окупації. Дуже багато людей між собою говорили про ворогів. І саме в тому контексті він промовляє і ці слова Нагорної чи проповіді на рівнині. Вони адресовані сьогодні конкретно до кожного із нас, щоб ми не стали невільниками ненависті, щоб ми не стали невільниками князя цього світу, який розпоширює, власне, цю ненависть. Одною із відповіддю, якби, на цей виклик для нас є пошук всього того, що Господу до вподоби. Господи, що тобі подобається? Я хочу повернути нас до самої першої молитви, якою ми розпочали сьогоднішню Євхаристію, і ще раз прочитати її. Всемогутній Боже, вчини, щоб ми постійно заглиблювалися у Твоє вчення та виконували словом і вчинком те, що Тобі до вподоби. Постійно заглиблювалися і постійно виконували те, що Богу до вподоби. Любити одне одного Богу до вподоби. Те, щоб люди всі прийшли до Нього, Богу до вподоби. Це ми можемо називати таких чи інших людей, звичайно, нелюдями, забирати в них людську гідність, але не Бог цього робить. І нам би хотілося сьогодні, і ми багато мали, звичайно, для цього оказій, тоді, коли зустрічалися, звичайно, з людьми, які втратили десь людську подобу. Але Господь каже, моліться за них. Я знову пригадаю послання Богородиці, яка говорить про навернення Росії. Тут наше завдання сьогодні не пришпилити, як то говориться, до землі, як в випадку царя Саула, але молитися про навернення, бо тоді воно буде, бо тоді мир на закінчення цієї війни, він буде не короткотривалим для того, щоб зібратися силами, але він може абсолютно вирішити ситуацію. Чи то є можливо для людей? Мабуть, ні. Для Бога? Для Бога немає речей неможливих. І ми, які спостерігаємо за великими чудесами, ми, які говоримо, що там хтось зцілився від четвертої стадії онкології, Десь Господь воскресив навіть когось. Ми говоримо про речі, якби неможливі по-людськи. То сьогоднішнє Євангеліє саме про ті речі, які неможливі по-людськи, але можливі для Бога. Господь закликає нас перейти на Його світлу сторону. Ми називаємо себе синами світла. Господь закликає нас, щоб ми таки да ними були. А Він закликає нас сьогодні повірити Йому до кінця і насправді піти за Ним. Завтра для цілого нашого народу України будемо мати день молитви, такий національний день молитви за Україну. Для людей, звичайно, віруючих, глибоко віруючих, не треба запрошувати один раз на 365 днів, і не треба відповідати на такі запитання, як часом звертають до нас і кажуть, а що означає це свято? Молитва – це не є просто свято, це є щоденність, це є така рутина, свята рутина кожного дня. Але завтра ми об'єднаємося зі всіма людьми, які, можливо, навіть в інші 364 дні не моляться, але це особливий день такого об'єднання. Запрошую всіх нас, щоб ми завтра насправді підняли наші руки, за можливістю оголосили піст, зробили все від себе можливе для того, щоб насправді стати перед Богом так в дусі, в правді, щоб в той самий час, можливо, покаяти за те, що ми не любили так, як хоче Бог. Покаялися за те, що наша любов, вона, можливо, не завжди перемінює той соціум, який навколо нас. Тобто вона така недіюча, вона, можливо, тільки на словах. Щоб ми покаялися за це, але так само потім з чистими руками, з чистими серцями занесли молитву, щоб Господь змилосердився над нашим народом, змилосердився над цілим світом і зупинив це лихо. Завтрашні літургії отець настоятель оголосить, але і перед, і після літургіями будуть відповідні молитви. Протягом цілого дня можна буде знайти цей час, щоб стати перед Ісусом у пресвятих дарах і занести цю молитву, об'єднуючись з цілим нашим народом. Бо всі ми потребуємо сьогодні оцього заступництва з неба, потребуємо сьогодні цієї великої інгеренції, бо хтось каже, ну стає дуже-дуже-дуже темно. Так, часом перед світанком. Яким буде світанок? Я не розпочинаю нової теми. Складімо наші молитви сьогодні перед Господом, і нехай сьогоднішнє Слово Боже наповнить нас оцим прагненням мислити як Бог, діяти так, якби Бог зробив на моєму місці, а потім збирати ті плоди, які Господь приготував, щоб зібрали ми. Амінь.